Вітаю вас у своєму відео, це TerraFirmaCraft. Насправді, так, привіт. Насправді я його знімаю не просто так, а тому що цей мод, по-перше, дуже класний, дуже цікавий і дуже добрий. А по-друге, як пам'ять, або, ну, як пам'ять про Бірку. Бо у нього була террафірма. Дуже класно. Рекомендую подивитись, посилання буде в описі. Так от, з чого починається виживання в TerraFirma? З того, щоб зібрати палички, зробити собі ножичок, зробити сокиру. Так, наче вона так робиться. Да. Ось так. Я вже грав з цим модом, але це було давненько. Робимо сокиру, ножички. Тепер за допомогою ножичка можна збирати або траву, щоб отримувати з неї суху траву, або як це, сіно, або можна збирати пташок. І не тільки. От під цими синіми рослинами, наскільки я поняв, росте цей... Ой, не росте, а може бути глина. Але я цього не знав. Тому зараз буду збирати сіль, бо сіль це круто і корисно. Вона всім потрібна, бо з допомогою неї можна дуже сильно підвищити цей. Набагато довше буде зберігатись їжа. На місяць довше, це багато. Рубаємо дерева, щоб отримати деревину.
Я тут прискорю, бо вони рубаються доволі довго. Тут у нас велике дерево, на яке мені сокири не вистачило. Другої сокири теж не вистачило, а третьої вистачило. Зберу мох, бо я його люблю, ну, і в Майнкрафті, в Терафірмі, і я його люблю в житті. Тут я шукав місце для бази, знайшов магму, знайшов ламу, знайшов другу і третю ламу. І отут буде, значить, база. Трохи розчистив. Зробив запальничку. І тепер зроблю багаття. Підпалюємо і... Ура! Перемога! Вогнище. Перемога. Я вже забув, як воно робиться. Це по пам'яті. По пам'яті зробив. Так от, зараз закидаю в нього трохи колод і буду смажити собі їжу. Тут зроблю склад дерева, про що потім буду жаліти. Посмажу собі трохи їжі. Ось уже і ніч. Скоро. Уже. М'ясо є, солоне м'ясо теж є. У нього тепер 2 місяці термін придатності. Знайшов у полі неподалік бази картопельку. Картопелька — це важливо, бо в терафірмі треба... О, ще малина. Треба, щоб раціон був різноманітний. А також нам треба глина, яка, як я вже казав, може бути, і тут вона є, під оцими рожевими квітами. Тепер у мене сталася пожежа. Згоріло все дерево. Також я хочу посмажити собі трохи цих глиняних речей. Посажу малину, закладу сіно, нарубаю дерево. Перше дерево зрубав. Мені його вистачить, щоб зробити вогнище. Тут я поставлю собі мітку база. Не СПС, а база. І вона у мене буде золота буде.
Золота. Тепер я знаю, де база. І піду рубати ще дерево. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. І нарешті закладу отут дерево. Тут склад. І мох. Мох. Мох нехай буде отут. Ну, я люблю мох, тому він буде отут, бо він тут нормально виглядає. Біля дерева якраз. Посмажу ще їжі. Більше їжі. Більше їжі. Викопаю склад собі. Складу трохи сюди ресурси. Засолю м'ясо. Його теж тут покладу. Ну, тепер, що я зробив? Я поставив солому, щоб не крапав дощ. І посмажив картопельку. Ось у нас є вже корчага. Корчага — це дуже корисно. Бо я ось посмажив ось цю їжу, яку посолив. І тепер у мене багато їжі, яка буде дуже довго там зберігатись. В неї дуже довгий тепер термін придатності. Казанок. Не знаю навіщо, але він є. Малахіт. Малахіт — це дуже важливо, бо це мідь. Буде мітка на мідь, бо потім я сюди вернусь з молоточком, з кайлом і розкопаю тут жилу. Шматочки малахіту. Збираю. Скільки їх вже багато. Штуки 20. Беру глину. Прийду на базу. Скажу вам дякую за перегляд. Гарного вечора. Бувайте.